Ще одне питання, яке вам не можу не поставити: природа, значення і що відбувається. От останнім часом ми ж бачимо, що почастішала кількість пожеж на території Росії, горять нафтобази, горять склади, далі підриваються залізничні шляхи. От щойно, власне, в ці хвилини, коли ми пишемо цей стрім, з'явилося повідомлення про сильну пожежу у Москві, зокрема біля Академії ФСБ. Це ланки одного ланцюга, чи знову ж таки тут у кожного із цих інцидентів є свої причинно-наслідкові зв'язки та хто за цим стоїть?
Фактично тут є дві великі частини. Да, там, де є військова, економічна, психологічна доцільність, це те, що повинна була отримати російська армія і отримує за те, що вона вдерлася на територію України. Це право України знищувати інфраструктуру, логістичні і складські командні пункти на території окупованої української землі і в, як теж називається, сопредельній території. Це більша частина всього. Там, де є військова доцільність. Там, де є більша така ідеологічна доцільність, та ж сама Академія ФСБ і все інше, це більше провокації російської сторони для того, щоб консолідувати суспільство. До речі, вони ж весь час підштовхують під отечественну війну. <clears throat> Вони мріють зробити третю отечественну. Але якщо ми подивимось в історію, перша отечественна війна – це війна 1812 року, коли Наполеон спалив Москву, пожежа Москви. Друга отечественна війна, або Велика Отечественна, це 41-й рік, коли німці підійшли під Москву і почали її обстрілювати. І зараз вони по аналогії готують, підштовхують росіян до третьої, я не знаю, як вони її назвуть, якщо 812 – це просто Отечественна, 941 – це Велика Отечественна, то це яка там гігантська Отечественна, ну, якось вони це придумають. І знову ті ж самі підпалити Москву, підпалити Кремль, показати ось нас все, Велика Росія, но отступать некуда, позаді Москва, і спровокувати їх по аналогії знову на піднятися всім народом за царя, за отечество. Або в радянському вигляді за родину, за Сталіна. Ну, як воно буде звучати тут, там, за Путіна, за Кадирова, за Пригожина, за русский мир, ну, це вже варіанти, як то кажуть, як скаже Соловйов, так воно в них і буде звучати. Але вони зараз підштовхують з цими пожежами московськими до феномену <coughs> Отечественної війни, яку вони давно вже мріють.
Що ж, будемо стежити за розвитком подій. Пане Олександре, щиро дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до цього стріму, поспілкуватися і розтлумачити складні питання для наших глядачів. До наших глядачів традиційно звертаюся: поширюйте це відео, коментуйте його, ставте лайки, підписуйтеся на YouTube канал "Сейчас", тому що для нашої команди це дуже важливо. Ну і вам, пане Олександре, ще раз дякую. Олександр Зеленько, колишній співробітник зовнішньої розвідки КДБ СРСР, доцент кафедри загальної психології, кандидат медичних наук, був разом із нами. Дякую.
Дякую вам.